Ледве вижила після поранення і втрати ока, але лікарям вдалося зробити неймовірне. Наталія Кошара з Харківщини була геть уся посічена шрапнеллю від російської міни. Жінка стала пацієнткою лікарів міжнародної медичної місії і зараз намагається повернутися до нормального життя. Як їй це вдається та кому ще допомагають медики, розкажуть наші кореспонденти.
Бел. Це, мабуть, було.
На цьому ж місці посеред свого двору пані Наталія із собакою попала під мінометний обстріл два роки тому.
Останнє, що бачила, це двома очима. Я вже говорила це так, що я бачила двох коров і очі собаки, які були повністю наповнені кров'ю.
Її рідну Гусарівку тоді щойно звільнили, тому Наталію змогли відвести у лікарню до Харкова. Каже, якби була в окупації, стекла б кров'ю.
Я б не змогла вижити, тому що ось тоді, як чоловіка в нас на вулиці поранило, ну, ми, ми, ми не змогли б виїхати. По-перше, нас дуже накривало тоді, <clears throat> а по-друге, там сидів снайпер і не випускав.
Медики дістали з тіла Наталії п'ять уламків, ще три залишилися.
В печінці було два, отут сюди так, отак, виявляєте, прямо тут так зайшло і опустилося, так що в мене була, ну, як розірвана дирка в печінці, в мене, мене так і називали в лікарні. Дівушка з диркою в печені. <laughs> І два в нозі.
І ще три уламки влетіли у ліве око. Його врятувати не вдалося. Замість нього нині протез. Те, що око штучне, сильно видавала впадина навколо нього, яка залишилася після протезування.
Мені, по-перше, завжди здавалося, що на мене всі дивляться, що зі мною щось не так, там, знаєте. Як гуляли там з чоловіком по Харкову тоді після поранення, він каже, та ні, на тебе люди дивляться, ти ж у мене красива така.
Відновити естетику обличчя Наталії допомогли лікарі зі Сполучених Штатів. Приїздять в Україну на тиждень і разом із українськими хірургами роблять пораненим пластичні операції. Організувала місію лікарка з Івано-Франківська Наталія Комашка.
Я сумнівалася, і в той час у мене брат знаходився на передовій біля Гуляйполя, і я радилася з ним, кажу, от дивися, от така ситуація, от як ти думаєш, робити, не робити? І його слова, що Наталя, я можу бути один з них, ну, для мене були дуже вирішальні.
Усі операції для пацієнтів безкоштовні.
Зараз травми стали значно важчі, чим були, і зараз е, тільки самі військові, цивільних пацієнтів на останній місії в нас вже не було.
Пані Наталія радіє, що після їхнього лікування пацієнти знову хочуть бачити себе у дзеркалі і на світлинах.
Ми думали, що люди з такими пораненнями не захочуть робити фотосесії. Настільки всі хотіли позувати і фотографуватися, і це дуже круто. Насправді це дуже круто, що вони, що вони так лікуються тут.
Наступна місія запланована на квітень.
Я дуже вдячна, що я звернулася саме туди. Я ж кажу, їх, хай ніхто не боїться, тому що гірше вони ніколи не зроблять.
Ірина Антонюк, Наталя Фармус. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.